Всім привіт, друзі! Сьогодні от зустрів українців, які подорожували на Південному острові. Так що хочу, щоб ви познайомитися. Вони зараз розкажуть, от вони подорожують по всьому світу і розкажуть вам, порівняють Нову Зеландію з іншими країнами. Тому, друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар і поїхали. Знайомтеся. Розкажи, Тарас, про себе трішки.
Мене Тарас звати, я організатор подорожей.
Я Ліда, я просто багато подорожую.
У нас була групова подорож в Австралію. От, і ну, я прилетів сюди, власне, на розвідку нового маршруту, який або мав бути, або не мав бути, але вже розумію, що буде. От, Ліда теж спонтанно подалась на візу, яку їй дали в останній момент.
За 2 дні <laughs> до вильоту.
Да, того <laughs> так ми тут опинилися.
А якщо порівняти там з європейськими країнами, ви скільки країн взагалі відвідали вже?
У мене десь 60 буде.
А в Ліди?
Ну, десь 25, може більше, не знаю.
Ну, це реально круто. І якщо порівняти з іншими країнами, в чому особливість Нової Зеландії? Бо ви в Новій Зеландії, ви тут перший раз, я тут давно живу, а мені от цікаво з перших уст і от перші враження. Тарас побудував.
В мене був топ країн. Я завжди казав, що це Ісландія, Норвегія і Аргентина, Чилі. От, а зараз я от сказав Лідії, що в мене в топ такий залишився, але Нова Зеландія вийшла поза топом. Вона найвища з усіх. Я якось навіть не хочу її порівнювати ні з ким, бо от кажуть, поїдь там, не знаю, в Ісландію, там зовсім інший світ. Але якщо от десь інший світ, то це от Новій Зеландії. Якось нема бажання навіть її ні з чим порівнювати, зовсім інші враження. Від людей до локації, до природи, до ставлення людей до природи, ну, абсолютно інше все.
А що саме більше вразило от вас? Скажіть, ви трішки, Ліда, що вразило ціни там або, ну, природа, що саме більше вразило?
Да, в мене, мабуть, це перша країна, де я казала на кожному кроці: "Боже, як гарно", тому що люди, які мене знають, знають, що я можу в будь-який момент сказати: "Тарас, дай ключі", і піти просто в машину, якщо мені не подобається. Якщо коротко описати, то дуже гарно, спокійно і дуже добре. І ціни, насправді, я думала, що ми тут віддамо всі наші гроші <laughs> і поїдемо бомжами додому, але ціни доволі нормальні. Я б не сказала би, що вони якісь там вищі, ніж європейські, або там, от ми дуже любимо Патагонію, і в Патагонії ціни космос, а сервіс десь на нулі. А тут прям і сервіс класний, і ціни дуже доступні, і їжа смачна, тому все було дуже добре.
А що вас найбільше, Тарас, вразило? От, що якщо?
Ну, в мене, ну, якщо про ціни так мовою грошей говорити, то про ціни скажу, що тут їх платиш і ти кайфуєш від того, що ти тратиш гроші.
Да.
От, типу, ти за щось платиш, і тобі не шкода, що ти про це заплатив, нема такого, блін, типу, міг зекономити, не заплатити. Тому, от, типу, за все, за що ми тут платили, в мене совість мене не гризе, що ми потратили ці гроші. А якщо говорити, що найбільше сподобалось, то це оцей коннект людини з природою і ставлення до нас навіть. Бо, кажу, в мене враження, наче я приїхав до бабусі. Оцей вайб, коли ти приїжджаєш до бабусі, вона тебе зараз нагодує борщем, там чимось щось тобі дасть в кишеню додому, щоб ти забрав з собою якісь там пиріжки, вона тебе ніколи не посварить. Ну, це таке вайб доброти. Ми тільки зійшли з рейсу, Грає музика, прикордонники усміхнені, бігає чувачок з собакою, шукає, мабуть, чи щось нелегальне не привезли, але він тобі за 5 секунд сказав вже три комплімента, типу, гарного дня.
Да.
То мені, мабуть, найбільше, ну, окрім того, що дуже гарна природа, я її навіть не хочу ні з чим порівнювати, бо, ну, от супер. Але найбільше, мабуть, зайшло оце таке connect між людьми і, ну, якась тут екосистема зовсім інша. Мені здається, вони навіть не усвідомлюють, наскільки вони щасливі, що вони так далеко від зовнішнього цього всього світу і тої фігні, яка відбувається десь в політиці, там хтось хоче купити найдорожчі тачки, будинки, показати, які вони круті. А тут, мені здається, вони зрозуміли вже щось більше, ніж ми, і їм, типу, нічого не треба.
Не ганяються за цим усім.
Так.
А ти казав, що за фьорди, от якщо порівняти з норвезькими фьордами, бо люди от реально, ну, щоб знали просто, якщо перше враження.
Ну, я коли я знайшов цей парк Фьордланд, я такий, ну прикольно, як Норвегія. А оце ми приїхали вчора туди, позавчора, і Ліда от не дасть брехати, я такий, ну, типу, у мене мову відняли, бо я в Норвегії дуже багато разів був, не знаю, може 20, може 30, і я дуже люблю Норвегію, одна з моїх улюблених. Але я не знаю тепер, як їхати в Норвегію після тих фьордів, які тут я бачу. Плюс, що круто, в Норвегії, насправді, чи в сезон, чи в не сезон приїжджаєш, мільйон людей. Хоч здається, що там нема людей, здається, що там, типу, все доволі таке нецивілізоване. Але зараз на фоні я розумію, що тут, типу, майже ніяк природу не пошкодили. Типу, збудували дорогу, все інше залишили як є. Ти їдеш, у нас оце, до речі, закінчилось пальне, ми ледь дотягнули до заправки.
Ага.
Я розумію, що, типу, тунель закривають на ремонт якраз отой на Саунді.
На Фьордланд.
Да.
І я розумію, що ні одна машина не буде їхати, заправок нема, кафе нема, тупо ми і природа. І ми в якийсь момент такі, то пофіг, ну, застрянемо, то застрянемо, як гарно. Тому я б навіть не порівняв, бо, кажу, це трошки вища ліга, ніж от всі інші європейські країни.
У мене найбільше враження, що тут люди просто живуть життя. Знаєте, оця фраза «жити життя», і тут люди реально його живуть, насолоджуються, кайфують, і це видно просто в тому, як вони бережуть природу, як вони турбуються про себе, як вони там відпочивають, просто чилять собі. Ми дуже багато містечок проїжджали, і просто дивишся, там бабульки собі сидять там на лавочці, п'ють каву, <laughs> нікуди не спішать, і це дуже класно. Це було дуже прикольно спостерігати, особливо за старшим поколінням, тому що ти дивишся на наших людей, і тобі дуже якось образливо стає, що наші люди ще, ну, нашим дуже далеко до такого життя рівня.
Да.
І треба такого повчитися і прагнути до цього насправді.
Да, я також замітив, що тут немає от гонитви за грошима і немає.
Да.
Тут всі живуть, насолоджуються днем, насолоджуються от поєднанням робота, відпочинок. А от ще цікаво мені, бо людям цікаво, також цікавляться, Ціни на продукти дуже відрізняються і чи дорогі, як вас здивували ціни в супермаркетах?
В нас чек. Ми, можна сказати, раз були в супермаркеті, бо жили ж на кемпері. А 320 новозеландських доларів, це десь 200 євро. І це фактично нам вистачило на весь тиждень. І я можу сказати, не збрехавши, що це найдешевший наш чек. Ну, в схожих подорожах це найдешевший чек.
Угу.
Ну, я не буду казати, ясно, що є країни, де супер дешево, там, не знаю, в Азії чи десь, ну, да.
Да. Ну, в таких розвинутих
Да.
Але якщо говорити про такі багаті країни, це найдешевший чек, бо ні в Італії, ні в Доломітах, ні в Норвегії ви не заїдете в магазин, не затаритесь на тиждень за 200 євро, при тому, що ми набрали там червоні риби, соки, там був алкоголь, ну, тобто це прям там сміттєві пакети, ну, якісь такі штуки, ми набирали все підряд, да?
країнах, да. Все взяли, да? Ага.
І овочі, фрукти, ми там не дивились на цінники, брали ягоди, ківі, ну, коротше, мені здається, чесно, я так навіть зараз порівнюю, що в Польщі, якщо б я купив все те саме, оті всі фрукти, які тут і так далі, фейхуї ми набрали 2 чи 3 кілограми, я думаю, ми в Польщі заплатили більший чек, ніж тут.
Угу.
Тому ми не були в багатьох закладах, не знаю, чи це плюс чи мінус, можливо, в закладах дорожче набагато, але супермаркети тут точно дешевші, ніж там Швейцарія, Норвегія і так далі.
Що мене ще вразило, це те, що тут не продають алкоголь, якщо тобі менше 25 років. Ще в них фішка є, що якщо, ну, умовно, ми були двоє на касі, і Тарас хотів показати лише свої документи, мене змусили йти по документи мої в машину, <laughs> бо тому що ми разом, і перевіряли наші обоє документи. Сказали, що ми занадто молодо виглядаємо, і да, це
І не продали.
Це було смішно.
було дуже кумедно, тому що я думала, що може там до 21, то вони сказали, що ні, типу на касі 25+, і якщо ви там купуєте разом і видно, що ви разом, то обов'язково маєте двоє показати документи. Це для мене прям таким шоком трошечки стало.
Да, це так і є. І тут замітили, що тут немає, ну, в супермаркеті не продаються там напої алкогольні з вищим
Да, якесь
Да.
вмістом алкоголю.
там пиво, типу, да, ми просто
Пиво і вино, да.
Ну,
пиво купували, там нічого
А,
це насправді
такого.
да.
прикольно навіть. Мені це навіть більш подобається. І ми ще звернули увагу, що коли ти тут заїжджаєш в якісь liquor store и, в них тут культура, от у нас зазвичай що, продається 2-3 пива якихось самих дешевих і все. А в них ти заходиш і в тебе очі розбігаються, бо ти ж хочеш якусь колекцію собі додому взяти.
Да.
Взяти, да, таке.
Да.
Там, типу, крафтові пива з якогось села, вони це все ще так гарно розказують.
<laughs>
Не те, що це агітуємо до алкоголю, ну просто вони якось тут підхід зовсім інший.
Так, я це вже другий раз записую інтерв'ю в людей, які там в Європі живуть, подорожують. Так це вже другий раз кажуть, що в Польщі навіть дорожчі продукти, ніж тут в супермаркеті, бо багато хто не вірить, так що, друзі, от вам ще раз підтвердження
Це правда.
Да.
таке тут, ну.
І ще прикол в тому, що тут тебе є прям величезний вибір.
Вибір величезний.
Я от фейхуа, я дуже люблю фейхуа, але я її останній раз купував пару років тому в Грузії, в Європі я її не бачив. А тут, типу, цілі прилавки фейхуї. Ну, тобто ти можеш купити.
Вона зараз в дворах всіх росте.
Клас.
Ти ходиш, збираєш її просто, да.
А, окей. Ну, тобто тут не те, щоб навіть кращі ціни, тут просто і вибір зовсім інший. І навіть ми от дивились по молочці, ще якісь сири, якісь йогурти.
Боже, йогурти дуже смачні.
Да, дуже ми взяли йогурт кокосовий, ми так кайфанули. Ну, тобто, тут навіть питання, що мені здається, сама середня якість продуктів вища. Не те, щоб типу чек дешевший, але й ти їш краще.
Да.
Да.
От.
Ну, все, друзі, так, у нас багато часу немає. Вони от зараз летять далі, відвідувати свої країни, які вони запланували. Так що подякуємо Тарасу і Лідії за те, що вони сьогодні записали відео. Побажайте щось, друзі, хто хоче відвідати перший раз, чи планує відвідати Нову Зеландію взагалі, що ви можете їм побажати?
Не робіть, як я, і не заповнюйте візову заявку хаотично, бо вам дадуть відмову і ви нікуди не поїдете. А краще зверніться до людей, які відкривають візи. Я так зробив другий раз. Або якщо заповнюєте собі, то заповнюйте відповідально, бо вони, я так бачу, дуже з увагою великою ставляться до ваших заявок. От, і бажаю всім відвідати, бо це, мабуть, поки що найкраща країна, де я бував.
А я бажаю насолоджуватися і кайфувати від цієї країни, тому що я от зараз, у мене вже заплановані інші поїздки, я така думаю, а як мені вражатися далі?
Ти, Лідія, прошу.
Я казала Тарасу, а як кудись їхати далі, як повертатися додому, якщо ти знаєш, що є така краса? Тому точно не боятися, гроші на візу вони точно того вартують. І якщо вже десь сюди летите в цю країну світу, я, наприклад, в Австралію, то 100% заодно треба летіти в Нову Зеландію. Навіть, мабуть, набагато краще сюди <laughs> летіти, ніж там в Австралію. От,
Ми ще, я додам, обговорювали, що дуже дорога віза,
да.
Ага.
але я зараз готовий був би за неї навіть вдвічі більше заплатити, навіть втричі більше, бо ну, от, є країни, куди ти платиш за візу, вертаєшся дуже незадоволеним.
Да.
А сюди я, ну, якщо б вони зараз збільшили, бо вони недавно збільшили ціну на візу, була щось 5 тисяч
Була менше, да.
Да, зараз
гривень, зараз десь 15 тисяч гривень.
Зараз.
Я був би готовий заплатити і 30, бо, ну, типу, кожного цента, да, кожного цента.
11 десь. Воно того 100% вартує.
Так. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на цей канал. Я також скину посилання під цим відео на інстаграмі Лідії Тараса. Ви можете перейти за посиланням, подивитись. Також долучайтеся, нещодавно відкрив вебсайт Нова Зеландія з Євгеном, New Zealand with Євген. Там я проводжу консультації по переїзду в Нову Зеландію, також різний блог веду про цю країну на кінці світу. Підтримайте частину з цих грошей, що я зберу з консультації, допоможу ЗСУ боронити Україну. Дякую, будемо на зв'язку, дорогі друзі.